Вітаю на каналі Forest of Life. Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати трішки по трициклу, по підшипниках. Чому важливо доглядати за підшипниками? Бо вони відповідають за плавність ходу. Тому важливо знати, якими змазками і як потрібно їх обслужити. Відео буде коротким, тому дивіться до кінця, щоб допомогти YouTube просувати це відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. От, а я вам покажу вже там, як я буду його розбирати і все таке інше. Зараз розберу, покажу спочатку, як тут все. Ось в наш підшипник. Ось він. Так, і отут нескладно розібрати і змастити. Виймати нічого не треба. Тут все дуже легко. Тому спочатку треба просто протерти від бруду ганчір'ям або кісточкою, або повітрям. Ну, тобто, щоб пильничок був сухий, чистий, без піску. Да і все. І, в принципі, там самі дивіться, як вже там хто чим, але треба підготувати поверхню і потім, ну, щоб чисто було, і потім вже розбирати. Беру таку приспособу, вона наче гостра, але вона, виходить, тупа. Тобто немає гострих частинок у неї. Така вона наждачечкою я пройшов, і щоб вона була така е, слизька. І потім просто беру так, підриваю, ну, як би б так вставив в пильник, так? І так трошки його, ну, ну там легенько просто так підколупнув і все, і він вже знявся. Так, і я тут просто їх уже змащував, ці підшипники, одного разу. Ну, і так трохи накатав на них. Ось, що у нас вийшло. Ось така смазка. Ну, така в нас смазка, бачите, вийшла. Я її так виклав на біле, щоб було видно. Тобто замінити вже потрібно. А, от. Тобто я покажу вам в цьому відео, як правильно змастити підшипники, щоб вони прослужили якомога довше. Бо періодичність це дуже важливо. Ну, тобто смазку потрібно правильно вибрати. От. Тому для цього нам знадобиться консистентне мастило на літієвій основі. Ось, дивіться, я покажу вам.
Ось така і така, бачите, кому яка подобається більше, чи червона, чи зелена. Ця, виходить, для підшипників смазка. Вона не боїться води. Температуру витримує, бачите, плюс двісті градусів і мінус двадцять п'ять. Така дуже непогана, на літієвій основі. Її можна змащувати. Так, і ось така. Ця, ця також не боїться води. Зелененька. Також на літієвій основі. Не рекомендую використовувати будь-які інші смазки, не літієві, наприклад, солідол, літол, бо це призведе до виходу з ладу підшипника і потім повної заміни вузла. Рекомендований інтервал заміни смазки в підшипниках залежить від умов експлуатації. Якщо ви їздите по піску, пилі, то заміну потрібно робити кожні сто-двісті кілометрів. А якщо по асфальту, то кожні триста-п'ятсот. До речі, якщо у вас квадроцикл, то заміну мастила потрібно робити кожні п'ятдесят-сто годин, мотогодин, використовуючи водостійке мастило. Я наїздив тут десь сотку, і оце вже мастило я вам показав, яке воно. Тобто його вже, ну якби, можна ще й поїздити, але краще замінити. Бо, я ж кажу, підшипник — це така важлива частина. До речі, якщо у вас квадроцикл, то заміну мастила потрібно робити кожні п'ятдесят-сто годин, використовуючи водостійке мастило. Е, ну я сюди також вам рекомендую водостійке, бо дощ, десь якась грязюка, калюжа, також може попасти вода в підшипник і він може заржавіти. Тому використовуйте. Напишіть в коментарях, яким мастилом користувалися, і який інтервал у вас був по заміні, і чи взагалі змащували підшипники, може ще не змащували навіть їх. Не забудьте поставити лайку, лайку, лайк і вподобайку, <laughs> і коментар, і підписку на канал оформити. А я зараз вам покажу, як я тут його змастив нарешті.
Так, поки я тут чищу, е, така ідея, ну не ідея, а мисля прийшла, що е, треба, виходить, оцей підшипник е, замінити мастило. З іншої сторони колеса такий самий підшипник. Також треба пильничок зняти, помити його і трамбанути нову смазку. І позаду, позаду ми маємо також колесо. Тут повністю ступиця знімається, кришка ступічна. І з тієї сторони також, тобто задніх два колеса також треба обслужити. Я вже не буду зараз показувати, це коротке відео. І там також стоїть підшипничок з пильником. Пильник виймаємо і змащуємо. Оце так. Чотири підшипники. І також є підшипник ще на моторі. Тобто там у нас мотор електро під е, трициклом, під кузовом там. Там також є електромотор, там також в ньому є підшипники, і їх треба також змащувати. Я вже показував у себе на каналі, як змащується. Можете перейти подивитися. Якщо цікаво буде по змащенню підшипників всіх, пишіть е, коментарі. Буду щось е, пробувати змащувати по кругу і заново все показувати. Ну і заміна мастила в редукторі також потрібна в задньому, в мості. Так що також відео на каналі є. Переходьте, дивіться. Там дуже багато цікавих відео в мене на каналі, так що переходьте. Отакий очисник карбюратора. Але тут в мене бензин, я залив сюди бензинчик і додав сюди повітря і користуюсь. І все, я отак от зробив підшипничок, так забризгав, промив, щоб він був повністю без смазки, все промити потрібно. Ну, там весь бруд, який там є, воно все промиється. Потім продув повітрядувкою, компресором, і все. І в мене там, бачите, чистесенький підшипничок. Тепер просто беру смазку. Я думаю, що я хочу сьогодні зелененьку хочу. Ну так набираю, так, щоб зручно було наносити. І сюди ось так трамбую. Знову ж таки, можна використовувати якусь викрутку. Але дивіться, в міру потрібно, не перебарщуйте. Не треба так, щоб з горою було. Просто туди трошечки його так дали, дали, дали. І, ну, щоб воно, як вам сказати, ну, так, як воно виглядає ось у мене зараз.
На самі підшипнички, на шарики. Ну, ось якось так. Не буду вже показувати, мучити вас. Все. Кому цікаво, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, користуйтесь і обов'язково не ігноруйте, змащуйте підшипники. Якщо ви тільки купили трицикл і день-два поїздили, порозбирайте, поснімайте пильники, повимивайте і забийте нову смазку. Бо смазки там немає по заводу. Немає. Там просто сухо. У вас підшипники довго не відходять. Все, бувайте. На все добре.